І далі з нами Андрій Козінчук, військовий психолог, автор каналу «У моїй голові». Пане Андрію, вітаю вас.
Всім привіт!
Чудова у вас шапка. Пане Андрію, дивіться, яка сталася.
Дякую.
Може, ви мене поправите як психолог, але я вам свої спостереження розкажу. Тривають масовані ракетні удари москалів по українських містах. І якщо 10 жовтня ми всі масово кинулися донатити на ЗСУ і таким чином якось змогли свій гнів там і інші емоції конвертувати в позитивне русло, то за підсумками вчорашнього дня всі ринулися в чати ОСББ на дахи будинків збивати іранські дрони штахетами, каменюками, віниками і всім цим. Як би нам оцю нашу енергію в щось корисне конвертувати, наприклад, економити електроенергію, бо Київ чомусь електроенергію аж тільки на 7% економить, міг би більше. Зате каменюками збиваємо дрони, всігда ура.
Диви, яка штука. Я не сильний економіст, я трохи психолог. Розумієш, щось робити – це якраз викидати енергію. Щось не робити – це от енергію ми не викидаємо. І це дуже крута була реакція, ну, не з точки зору ефективності, що пішли на горище, будемо капцями кидати по дронах. Це кльово в тому, що ми робимо щось, не роблячи собі погано, або, я не знаю, або кричати на дітей, що дрони на нас напали, бо ви погано вчитеся в школі. От, а то, що це реальна якась реакція на зовнішні подразники, це дуже круто насправді. Тому казати, що там економити енергію, розумієш, як тільки ми від емоційності знову повернемося до раціональності, знову буде економія енергії, там закупка буржуєк, донати на Збройні сили і такі от штуки.
Ще одне дуже важливе питання для жителів великих міст. Як нам спокійно реагувати на мотоциклістів цих, так би мовити, і на газонокосарки за вікном? Бо дуже хочеться вже якби коїти акти самосуду над такими людьми, а тим паче в день ударів іранськими безпілотниками. Як оце себе побороти?
Я проти того, щоб себе бороти, треба відкривати вікна, кричати, там, ідіть геть звідси, паскудники, пересідайте на велосипеди, це набагато здоровіше. Розумієш, спокійно реагувати – це знову ж таки утримувати гнів в собі або страх в собі. От, це не окей. Тут реакція завжди має бути від себе кудись. От так от, ідіть геть, наприклад. На рахунок, мотоциклів, тут треба щось робити. Знаєш, у нас ж були оці акції, там, припинимо салюти на Новий рік, тому що ветерани реагують не окей. Ніфіга, правда, не припинили. І така сама програма, я думаю, що там по рівню децибелам має бути до цих мотоциклістів, тому що, ну, знову ж таки, якщо доросла людина зможе себе там якось зловити, ага, це просто мотоцикл якийсь, то дітям реально страшно може бути. І тут уже, ну, це вже може бути наслідки неврози, або якісь такі наслідки, які ми просто не поборемо, наприклад, там заїкання, от, або заїдання, що завгодно. Тому в будь-якому випадку Я про, ну, спокійна реакція тут не вийде, тому що тебе колошматить. Ти, ну, очікуєш смерті, а це просто якийсь мотоцикліст Микола хоче показати своїй Оксані, який у нього кльовий моцик між ногами. Не дуже здорово. Ну і плюс мене також бісить, якщо чесно.
Ну, я себе вважаю психічно здоровою людиною, без всяких там неврозів, але ну реально, ну вона достає, особливо коли вона вжих. Ну я ж компенсую якісь там недоліки фізіологічні в розмірах своїм мотоциклом і його гудом.
Це якраз здорова психіка про те, що ти реагуєш. Ну, слухай, якщо до того за день такий звук призвів до смерті декількох людей, вагітної жінки і розбив будинок, то як твоя психіка може реагувати зараз? Ну, типа, ну, нормально. Да ніфіга, твоя психіка каже: ей, давай тікати звідси, бо зараз може прилетіти. Це якраз ознака дуже здорової психіки, і це прекрасно. От що реагуєш. Просто я чомусь, ну, мені, ну, в голові все одно не усідає, що, чувак, ти розумієш, що ти, ну, твориш діч. Вибачте за не психологічну лексику, але, ну, так воно і є. І поки, я так розумію, що якась баба Параска не кине банку з огірками на той мотоцикл, я так розумію, ну, ніхто не вгомониться.
Ну і щось не сильно їх мала би поліція контролювати, там їх може якось ататашку їм робити. А останнє запитання, бо дуже мало часу. Неймовірна любов українців і в тилах, і в містах, і на фронті до котів і собак. Навіть серед тих людей, хто до того котів і собак не переносив взагалі на дух. Це через те, що нам страшно, війна, чи ми єдині, і чи буде це тривати з нами після війни? Дуже коротко.
Дуже коротко, розумієш, ну, ти бачиш всюди якісь унилі обличчя, яким страшно або які сумують. І тут приходить якась собака і каже: привіт, ось тобі моя лапа, нагодуй мене, або кішка починає муркотити. Зовсім інші емоції. На резонансі наш, ну, мозок сприймає, що це наймиліше чудовисько на світі, його треба обов'язково поцілувати, погладити і задушити до смерті від кохання. От, нам трохи не вистачає кошачості і собачості у людях. І навпаки, у деяких людях, ну, варто би все-таки людяності більше, ніж вовкулачості.
Дякую дуже. Я сподіваюся, що детальні відповіді будуть на каналі Ютубі в моїй голові. Ну, принаймні кілька з цих. Дякую дуже Андрію. Андрій Козінчук, військовий психолог, був з нами на зв'язку. Говорили про наші емоції і чому ми маємо право не любити мотоциклістів і газонокосарки за вікном. Друзі, невеличка пауза, а потім о 18-й чекайте.